Норм чи стрьом сказати, що авто мені подарували?
Норм. Так, блін, ще норм, слухай, дівчата багато кому дарують, то, то що ти?
Норм чи стрьом вести машину з Європи без брокера?
А, блін, якщо у вас дуже багато вільного часу і колечко у вас таке сталеве, то можете вести. <laughs> Просто у вас будуть жарти на кожному кутку, не знаю. <laughs>
Норм чи стрьом написати в декларації «Не пам'ятаю, скільки заплатив».
Стрьом, ну блін, чувак, ти за пару тисяч купив <laughs> машину і не пам'ятаєш. Бідне, як ти, блін, як ти через всю Європу їдеш без пам'яті? Ну, теж так, дурня якась. Ні, ну, стрьом, стрьом. <laughs>
Норм чи стрьом приховати, що авто після Д Т П, бо вже підварили.
А, блін, в Луцьку на базарі, ну, <laughs> норм, що я теж сказав.
Норм чи стрьом купити авто за дві тисячі доларів, а сказати, що за п'ятсот.
Хіба жінці та як з рибними снастями, знаєш? <laughs>
Норм чи стрьом спробувати домовитись з митником.
Е, блін, ну, не знаю, стрьом. Та, як ти домовився з ним? Чувак, ти зараз ще біди наробиш, як почнеш домовлятися. Ну, не варто.
Норм чи стрьом вести авто на литовських номерах для друга.
Е, блін. Якщо на розмитнення, норм. Якщо по старинки, як Кирило Бреха, ну, стрьом. Та блін, Литва — це перевалочний хаб, я б не рекомендував там.